Добрий вечір шанувальникам, усім шанувальникам програми «Під абажуром». Сьогодні, саме 3 березня, в Канаді 95 років тому був винайдений гормон інсулін, який значно покращив життя хворим на цукровий діабет. Але ми нині будемо говорити про те, наскільки гормони взагалі впливають на наше життя. І розмову будемо вести з головним ендокринологом області Людмилою Мукомелою. Добрий вечір, пані Людмило.
Добрий вечір.
От скажіть, справді, оцей винахід канадський, наскільки він такий був вирішальний для здоров'я людини?
Ну, звичайно, це не то, що вирішальний, а це винахід, який спас людство від такого захворювання, як цукровий діабет. Тому що до винайдення інсуліну практично люди вмирали, і життя їхнє було дуже і дуже нетривалим. За це навіть винахідник отримав Нобелівську премію.
О, бачите, я навіть про це не сказала, бо, скажу чесно, не знала.
Взагалі інсулін – це гормон, який регулює дуже багато в організмі людини. Це в першу чергу це вуглеводний обмін, а також жировий і білковий. А це є основним енергетичним запасом в організмі, і завдяки цьому людина живе, працює, <laughs> розвивається, творить.
А де виробляється інсулін?
Ну, інсулін виробляється в бета-клітинах підшлункової залози і є гормоном, який регулює, в основному регулює обмін глюкози. А глюкоза є, ну, як би сказати, як бензин для машини, так глюкоза є основним енергетичним матеріалом для роботи всього організму. Коли глюкоза заходить в клітину організму, клітина отримує разом в глюкозі поживні речовини, вона працює, вона розмножається, ділиться і тому подібне.
Угу.
А от транспортером для глюкозки, для того, щоб зайти внутрі в клітину, являється інсулін.
Боже мій, як цікаво, слухайте.
Якщо його немає, то звичайно, що організм, клітина зморщується, туди не поступають речовини такі, які її підкармлюють, і людина погибає внаслідок того всього.
От мені здається, що людина взагалі це, ну, величезне диво у всесвіті, і гормони – це ще якесь більше диво. От насправді, наскільки життя людини залежить від гормонів?
Ну, практично гормони являються основними регуляторами всієї життєдіяльності в організмі людини. Є три таких системи: нервова, ендокринна і імунна система, які дуже взаємозв'язані між собою, які залежать одна від одної і які практично регулюють всі життєві процеси в організмі людини. Це і народження, це і ріст, і дозрівання, і статева диференціровка, і розвиток, і розумовий розвиток, і сексуальний
І розумовий розвиток – це теж гормони?
це теж впливають гормони. У нас в організмі є декілька заліз внутрішньої секреції, які продукують такі малесенькі речовини, які виділяються, поступають в кров, і з током крові, лімфи, кліткової речовини розносяться по всьому організму. Тому не можна сказати, що один гормон, от він впливає, правда, в кожного гормона є закріплені органи мішені. І якщо він виділився в кров, то основна частина його йде до того органа, там, де є його рецептори. Але воно все взаємозв'язано. Одні гормони можуть косвенно впливати на роботу не тільки основного органа, а і інших. Тому без гормонів життя немає. Гормони – це все.
Ну, але чому вони такі, ну, невивчені? Мені здається, що
Ні, гормони дуже, <laughs> я перепрошую, гормони взагалі почали вивчати, починаючи з середини XVIII століття. Вчені, наприклад, можу розказати от такий приклад з історії, коли вчені забрали у півника його яєчка, але не викинули, а підсадили внутрі в організм, то замітили, що півень абсолютно від цього не став, гребінець його не став зморщуватися, тобто він продовжував розвиватися так, як до цього був півником. І вчені перші зробили висновок, що гормони впливають, якщо вони є внутрі в організмі, вони дуже і дуже впливають на статевий розвиток, на дозрівання клітин, на диференціровку полу. Кожна має свою функцію.
має свою функцію.
От, до прикладу, я хочу сказати, що у нас є гіпофіз.
Так.
Зверху, так починаючи вниз, я розкажу, які в нас є Залози внутрішньої секреції і які вони виділяють гормони. Починаючи зверху вниз, у нас є гіпофіз, який виділяє багато тропних речовин, це як основний дирижер в оркестрі. Він сидить зверху і все бачить, і всім керує. Він виділяє, посилає свої гормони вже далі на нижче розположені інші органи внутрішньої секреції. Далі йде в нас щитовидна залоза. Ну, за щитовидну залозу видно, що знають всі, тому що вона виділяє гормони щитовидної залози, це трийодтиронін, тироксин, а регулює її гормон гіпофіза, тиреотропний гормон. І коли у людини
Тобто він виходить, що керує ними, чи як?
він керує ними, є по типу зворотнього зв'язку. Якщо їх мало, дирижер сердиться, якщо їх багато, дирижер подавляє, їх збільшує.
Ага.
Якщо їх багато, вони...
Ну, а буває таке, що цей диригент не впорується з тими.
Ну, звичайно, що буває, і тоді розвиваються ті чи інші захворювання.
Ага, як цікаво.
От. Біля щитовидної залози знаходяться паращитовидні залози, які дуже впливають, виділяють гормон кальцитонін, який впливає на...
Ой, Людмила Іванівна, є уже наш глядач, який хоче нас щось запитати. Це дуже класно. Так що давайте послухаємо. Слухаємо вас.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Тут у нас таке питання є до шановного лікаря-ендокринолога. У нас є тут воїн-афганець такий на території нашої Хмельницької області, Ярмолинецького району, який в 83-му році служив в армії і була відбита як би сказати, підшлункова залоза. От тепер, як виявилось, що він у нас 32 роки, чи вже не 30, а 34 проживає без підшлункової залози, дали йому інваліда совєтської армії другої групи. Просто таке питання до вас, як до лікаря-ендокринолога. Може людина курити, пити, їсти сало і проживати стільки років без підшлункової залози? А?
Ну, практично.
Дайте, пожалуйста, відповідь.
Дякую за запитання. Людина без підшлункової залози практично не живе. Тому що в підшлунковій залозі, крім інсуліна, ще виділяється глюкагон і соматостатин. Це гормони, які регулюють обміни речовин. Раз, потім виділяються секрети підшлункової залози, які приймають активну участь у травленні. І, звичайно, якщо дійсно в нього була травма, то не настільки, щоб повністю розрушити функцію підшлункової залози. Якщо я говорила за інсулін, то інсулін виробляється в бета-клітинах. Вони знаходяться тільки частинка, невеличка, бо це підшлункова залоза сама набагато більша. В іншому кінці підшлункової залози виділяються інші гормони, які впливають на перетравлювання їжі, на Навіть можуть впливати косвенно на утилізацію тої самої глюкози. Тому
Тобто виходить, що ця людина, якщо вона, я так зрозуміла, п'є, їсть і веде звичайний спосіб життя, то напевне...
образ життя, то там підшлункової залози, мабуть, не настільки вона була порушена, як здається.
Ну, давайте от далі нашу екскурсію, вона настільки, мені здається, що цікава, що ну, все виходить, що це керовано і взаємозв'язано в великому цьому нашому організмі людському.
Ну, от, ну так, все вкеровано, взаємозв'язано. От підшлункову залозу ми вже задіяли, в підшлунковій залозі ми сказали, які гормони виділяються, а далі йдуть наднирники. Наднирники мають дуже велике значення в організмі, тому що вони мають таке анатомічну будову, де в кожному її слої виділяються свої гормони, які теж дуже і дуже впливають на силу людини, на розвиток, на її працездатність. Це гормони кортизолу, це альдостерон, який впливає на всмоктування мінералів в організмі. Крім того, в наднирниках знаходиться невелика кількість гормонів, статевих гормонів.
Людмила Іванівна, от мій улюблений, як ви кажете, гормон тестостерон.
І там іменно тестостерон. То от тестостерон, він дійсно, що гормон дуже і дуже значимий.
Чому?
Чому?
Так.
Тому що <laughs> тестостерон – це чоловічий гормон. І він виділяється у чоловіків. Помімо того, що він виділяється у жінок, їх є дуже в невеликій кількості у наднирниках.
Тобто у жінок їх нема.
А в яєйниках він не виділяється. А в чоловіків є яєчка, які мають своє призначення, це в першу чергу виділяти тестостерон.
А, і там, і там.
Гормон чоловічий, гормон сили, гормон розуму. Через що говорять, що якщо його достатньо, то чоловік сильний, здоровий, повноцінний і продовжує своє життя.
А який же гормон все-таки відповідає за агресію? От коли так уже аж все бурлить, бурлить в тобі.
Ну, ви знаєте, що якщо порівняти жіночі і чоловічі характери, то є навіть такий вираз, що жінки з чого складаються? Із цукерок, із бантиків, із плюшечок і так далі.
Ну, це дивлячись, які.
Тобто естрогени, вони формують жіночу стать. А чоловіків, звичайно, коли є надлишок тестостерону, вони більш агресивні, вони воїни, вони завойовники. Це так, от, така їхня дія. Вони сильні, фізично виносливіші, і в розумовому плані вони більш активні.
Напевне, Людмила Іванівна, зараз дещо помінялися гормони теж, тому що я бачу зараз багато жінок, які і агресивні, і сильні, а чоловіки навпаки якось більш жіночні стають.
Ну, ви знаєте, що на Іменно в вироботку гормона тестостерона дуже впливають інші гормони і сам характер життя. Якщо чоловіки мало рухаються, багато, багато їдять солодкого, мають надлишкову вагу, то звичайно, що в них починають більше утворюватися естрогени.
О, бачите, як цікаво.
У нас вже от останній період часу вчені казали, що жирова тканина – це теж ендокринний орган, який виділяє гормони.
Угу.
Так от, в самій жировій тканині, помімо того, що гормона жирової тканини лептина, ще образується, він являється якби, ну, матеріалом для створення естрогенів. Естрогени – це гормони, які відносяться до жіночих гормонів.
Так. До жіночих, так. Ага.
І якщо чоловіки малорухомі, повні і приділяють більше, да, то звичайно, що...
Ну, через те, напевне, кажуть, що повні люди добріші, Людмила Іванівна. Бачите, як це все взаємозв'язано з психологією навіть?
А тому що от все правильно, тому що у них виробляється більше в жінок, в повних людей. Всі кажуть, повні люди добряки, да?
Так.
Тому що в них мало тестостерона, а більше естрогенів. І вони добрі, вони податливі, вони послушні. А от,
А як ще, які гормони, наприклад, на характер людини можуть впливати?
ну, на характер людини впливають всі гормони практично, і гормони щитовидної залози. Якщо їх надлишок, то людина збуджена, прискорюються дуже всі основні обмінні процеси. І тоді людина буде і агресивна, і плаксива, і збуджена, тому що все йде в надлишку, всього дуже багато. Вони не...
Ой, Людмила Іванівна, бачите, нас сьогодні переривають. Є ще одне запитання. Слухаємо вас.
Добрий вечір, пані Людмила.
Добрий вечір.
Питання буде стосуватися щитовидної залози. В моєї доньки права доля щитовидної залози 12,3 см, правої 12,4. Загальний об'єм залози збільшений 24,7. Скажіть, будь ласка, нам здавали ми аналізи на гормони, аналізи всі в нормі. Нам приписали пити Йодомарин 200 і все. Чи правильно нам приписали лікування?
Ну, ви, суддя, дякую за запитання.
Дякую вам за відповідь.
Звичайно, що якщо так, як ви мені зараз розказали, то я рахую, що все вам правильно приписали. Ви не сказали, що є структурні зміни, тобто є просто форма і розміри щитовидної залози, які трошечки збільшені. По структурі вони не змінені, Функціонує щитовидна залоза нормально, ви сказали, що значить тільки для того, щоб вона зменшилася, приписано препарати йода. Це дуже і дуже правильно, і будьте під спостереженням, приймайте препарати йода і спостерігайте. Якщо всі гормони нормальні, значить другого поки що нічого не треба.
Бачите, як добре, що нас дивиться багато людей і ще запитують, і ще й ваші професійні питання.
Є, ну, ви знаєте, що да, основна ну, структура для роботи і функції щитовидної залози є йод. Ну, звичайно, що якщо його дефіцит, то сама щитовидна залоза, ці клітинки, фолікули починають требувати його більше. І що вони роблять? Гіпертрофіруються, збільшуються в об'ємі. І тоді сама щитовидна залоза вся збільшується в об'ємі.
І ще й тим більше, Людмила Іванівна, я так розумію, що в нашому регіоні недостатньо йоду, так, в воді, зокрема.
Да, вчені зробили дослідження вже останні роки і виявили, що вся Україна в тій чи в меншій степені являється йод-дефіцитною країною.
Так. Йододефіцитна.
Звичайно, західні регіони у нас більш дефіцитні, у нас менше. Але в нас на межі область, так що сказати, де Славута закінчується, де починається Рівно, це дуже важко.
Ну так, це важко.
Тому тут у нас треба теж проводити йод-профілактику. Ну, якщо вже стосується йод-профілактики, то зразу скажу, що самим кращим і самим таким безобідним являється йодована сіль. Якщо ви будете кожен день постійно вживати, тому що потреба в йоді невелика, за все життя людина споживає одну чайну ложку солі
Постійно вживати. Але йод, між іншим, я наскільки пам'ятаю, теж дуже впливає саме на розумові здібності, так?
йоду. Звичайно, звичайно, і йод, і селен, і взагалі всі мікроорганізми, які є в природі, вони дуже і дуже впливають на і розумовий розвиток, і розвиток статевий, і диференціровку, і психоневрологічну стан людини.
Пані Людмила, давайте, уже у нас ефір добігає до кінця, і ми все-таки згадаємо, так не встигли нічого сказати, так як я вам і казала.
Не встигли нічого сказати. Нічого не встигли, так.
Але згадаємо, що весна, і от всі знають, що є такий гормон ендорфін. От мені цікаво, от коли виробляється ендорфін, людина щаслива, чи коли вона щаслива, виробляється ендорфін? Що перше, яйце чи курка?
Коли вона щаслива, тоді виробляються ендорфіни. Ендорфіни, вони не являються такими от гормонами, вони парагормони, так називаємо. Але їх багато в людини, коли людина щаслива, коли вона самодовольна. І, як кажуть психологи, коли людина просипається, треба завжди подивитися в сонечко, сказати, що я самий красивий, я самий розумний.
В мене все буде добре, і тоді і зразу ендорфін, да, ендорфін зразу прокинеться, і чим більше його буде, тим кращий настрій, тим більше позитива, тим більше емоцій позитивних буде.
І ендорфін зразу всередині теж прокинеться. Ну, але все-таки ендорфін є у всіх людей, чи в якихось людей його більше, в якихось менше.
Ні, ендорфіни виділяються, це ендорфіни в перекладі, це гормони щастя. От коли людина щаслива, коли вона працездатна, коли вона творить щось велике, гарне і красиве, то в неї завжди багато ендорфінів. Тому накануні
Так, свята.
свята мені хочеться побажати вам краси, молодості, багато ендорфінів, в гармонію в гормонах, щоб був стабільний гомеостаз, щоб
Ой, що це ви таке сказали, гомеостаз?
гомеостаз – це правильна праця всього організму, тобто співвідношення всіх гормонів, нервових клітин, співвідношення електролітних, біохімічних показників.
Ага. Гармонія. Угу. Ой.
Тобто абсолютно все стабільно і, да, стабільно і рівно.
От прекрасне, прекрасне побажання на кінець нашого ефіру. Будьте щасливими.
Звичайно, дуже мало, і ми <laughs> нічого не встигли сказати.
Будьте щасливими, будьте з нами.